У Житомирі знову проводжають героя в останній путь. Олексію Матюхіну було 28 років. У мирному житті він займався ландшафтним дизайном. Однак у 2019 році приєднався до Збройних сил України. Службу ніс в одній з бригад десантно-штурмових військ. Рідні кажуть, професію військового герой дуже любив.
Пришел ко мне и говорит: дядя Сережа, я танкист, и мне эта профессия очень нравится. Там мне интересно, я командир танка, мне нравится, как мой танк работает, я в нем все знаю, я его выучил. Я надеюсь, что он будет на небесах.
До останнього був вірний військовій присязі. Сміливо, рішуче протистояв ворогові нашому. І виконував бойові завдання. І до останнього вірив в нашу перемогу.
Побратими кажуть, Олексій був справжнім прикладом хороброго та мужнього солдата. Саме завдяки таким Україна є незалежною і люди мають віру у майбутнє. Загинув герой 4 серпня, виконуючи бойове завдання на Сході.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройними силами України, прошу вас прийняти цей прапор як символ держави, якому вірно і до кінця служив ваш брат.
З початком повномасштабної російської агресії Олексій, бездоганно виконуючи накази командирів, виконував бойові завдання і, на жаль, загинув, обороняючи один із населених пунктів на східних рубежах нашої країни.
У скорботі залишилися батьки захисника та його сестра. Вічна пам'ять. Герої не вмирають. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Добрий день, скажіть, будь ласка, у вас валідатором можна розрахуватися? Ага. То тоді спробуємо. Включіть, так. Угу, є.
Відтепер розраховуватися безготівково знову можна у кожному виді міського громадського транспорту. Сьогодні у Житомирі у тестовому режимі запрацювали валідатори на автобусних маршрутах. У міськраді кажуть, зробили це для того, аби і пасажири, і водії звикли ними користуватися до підвищення тарифу.
Валідатори Не встановлені, не працюють у нас 24 числа, тому, можливо, якісь непорозуміння бути в тарифах, в роботі карток, в роботі системи. Тому ми вирішили це зробити з сьогоднішнього, з 10 числа, і на 13 число зайти вже відтестованою робочою системою.
Тож заплатити за проїзд у маршрутках знову можна буде як банківською, транспортною та карткою житомирянина, так і за допомогою телефону. Водії кажуть, пасажири почали користуватися цією можливістю відразу.
Ну, трохи менше, ніж раніше, але вже починають знову користуватися.
А за сьогодні багато вже було, так? Чи?
35.
Та й на зупинці чимало людей вже очікували на потрібний транспорт із завчасно заготовленими картками в руках. Запевняють, так зручно.
Якщо рано їду на роботу, то готівкою, а якщо сьогодні вже, то по карточці житомирянина.
Карта житомирянина. Так, це для вас зручніше тоді варіант.
Да. Ну да, так уже цього вигідніше.
Однак думки людей все ж розділились, дехто для себе обирає готівку.
І алігатором, і готівкою, як коли виходить.
А як зручніше вам?
Ну, зручніше готівкою, мабуть.
Про те, що готівкою зручніше, зізнаються і водії. Та розуміють, у сучасному світі переважна кількість людей зберігає кошти все ж на електронних носіях.
Ну, зручніше з готівкою, але я зрозумію, що і людям не всіх є. І, тобто, якось треба, щоб всім було добре.
У міськраді запевняють, зранку особисто перевірили наявність та справність валідаторів у маршрутках. Результат – система автоматичної оплати проїзду є у всіх. Стверджують, в першу чергу це зручність. Так вважає і житомирянка Інна. Каже, безготівковою оплатою завжди користується сама і привчає доньку.
Ви взагалі чим користуєтесь, валідатором чи готівкою?
Валідатором завжди.
Завжди для вас так зручніше, так?
Так. І дитині зручніше, не треба ці копійки. Карточка є, кошти на карточці є, і дитині зручніше, і нам, батькам.
А дитина сама часто їздить чи то сама?
Так. Багато гуртків, тому.
Для дітей же спеціально розроблена учнівська транспортна картка, яку контролюють переважно батьки. Тож проблемних ситуацій із перевезенням малих житомирян таким чином стає менше.
Виникали багато проблем, що дали дитині кошти, він не розібрався в вартості проїзду, були обмеження у нас діяли. Для того, щоб уникнути ці всі проблеми, да, ми зробили можливість розрахунку транспортної карти. Тобто учнівська транспортна карта в приватному, тобто в автобусних маршрутах проїзд коштує 5 гривень. Якщо дитина чи учень користується електротранспортом, він може поповнити транспортну карточку проїзний квиток, він коштує 45 гривень і користуватися її без обмежень в часі, без обмежень днях за 45 гривень на протязі всього місяця.
Вже в цю суботу за проїзд у автобусних маршрутах з карток житомирян зніматиметься 10 гривень, для пенсіонерів та пільговиків – 7. Та у разі відсутності або несправності валідатора можна буде сплачувати лише 4 гривні та звертатися на гарячу лінію комунального підприємства «Житомиртранспорт». Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Ремонтні роботи на Івана Кочерги розпочались минулого тижня. Було проведено фрезерування вздовж бортів, вирівнювання дорожнього борту та точкове пониження. З понеділка ж розпочали підготовчий етап.
На даному етапі завершується фрезерування асфальтобетонного покриття. Сьогодні до вечора ми його закінчимо.
Технологія, за якою працюють підрядники, кажуть, перевірена часом. Та й з фінансової точки зору вважається більш економічною. Нове покриття слугуватиме щонайменше близько 5 років.
Зрізається 5 см верхнього шару, 5, 6, 2, більш рівняємо. Не так, щоб тут нам взяти, зрізати 5 см, нам вирівняти дорожнє полотно. Після чого проводиться підняття люків, рівняння люків, заміна люків, котрі вже мають дуже велику вироботку. І після чого проводиться асфальтування, так само вкладаємо 5 см асфальтобетонного покриття.
Роботи виконує комунальне підприємство «Управління автомобільних шляхів». Підрядники зазначають, за останні 10 років вулиця Івана Кочерги не зазнавала такого ремонту. Тож, окрім самого дорожнього покриття, відновлення потребують усі наявні люки. Підрахувати остаточний бюджет зможуть лише по закінченню, а це приблизно за 1,5 тижні. Однак за умови наявності необхідних матеріалів.
З сипучими більш-менш все нормально. А от проблема з бітумом. Бітум везуть з Європи і черги на таможні, то трошки іменно проблеми з бітумом, з поставками бітуму.
Вулиця Івана Кочерги не є дуже завантаженою громадським транспортом, тож змінювати рух, зазначають у міській раді, не планують. Самі ж водії кажуть, ставляться до ремонту з розумінням, тож готові потерпіти тимчасові незручності.
Та ні, не заважає, я тут не часто, так що не заважає.
А от так проїхали сьогодні. Як вам зручно, не дуже?
Ну, мені чесно, все одно, зате буде нормальна дорога. Хай роблять, так. Да.
Загалом ремонту потребують близько 80% доріг Житомира. Темпи робіт по місту дещо затримувались. У міськраді пояснюють, це знову ж таки через поставки бітуму.
Він на сьогоднішній день завозиться тільки з-за кордону. Підприємства, які його продають, працюють тільки по 100% продоплаті, а ті підприємства, які готові з нами співпрацювати, бо в нас є трохи відсрочка платежу, ну, є час на реєстрацію договорів і так далі, то дуже мало, але виходячи з ситуацію, поступово отримуємо бітум і вже під ці об'єми, під кількість асфальтобетону, яку ми готові виготовити, ми вже плануємо подальші ремонти.
Наразі подальші ремонти вже заплановані. Після Вітрука та Кочерги наступною стане Покровська, яка вже теж досить довго чекає робітників.
Ще з минулого року були проведені торги, визначені навіть підрядники, але з станом, який на сьогоднішній день під час військового стану з підрядними організаціями таки є проблема в виконанні робіт по поточному ремонту, тому виконує роботи всі комунальні підприємства УАШ. Я думаю, наступна вулиця буде вулиця Покровська.
Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Легкий. Це саме великий плюс. Легкий. Я бачу, що він десь 8 кілограм, десь тут хороший метал. Що тут робить? Що пишуть нам 5 мм. Витримала. Ну, пробита, ага, понятно, 7,62 не тримає. Коротше, це 4, 4 плюс клас.
Валерій розглядає бронежилети, які от-от поїдуть до бійців на фронт. Каже, такий захист ідеально підійде для артилеристів.
А для арти, яка працює і захист від осколків або від неброньованих куль, цілком достатньо. І саме цього класу бронежилети, в принципі, централізовано ЗСУ постачає в артилерію.
Та шлях цих бронежилетів до Житомира почався із Канади. Туди на початку війни поїхала житомирянка Вікторія із дітьми і знайшла там місцевих волонтерів, які самі родом із Рівного. В них і попросила про допомогу для рідного міста.
Специфіка української жінки яка? Ми спочатку поплачемо, погорюємо, а потім починаємо бігти вулицями там Торонто чи Лондона і шукати буряка на борщ. <laughs> Так і складається з нами всіма. Я познайомилася з дуже гарними людьми. Це українські хлопці, які проживають в Канаді. Вони з першого дня війни об'єдналися і настільки об'єдналися, що вони створили виробництво, де виготовляли ось такі бронежилети. Це виробництво у Рівному. І я не знаю, яким чином <laughs> вони його налагодили, але це все відбувалося настільки швидко. Вони почали передавати туди метал. Ну і я запитала, чи можна для Житомира <laughs> щось трішки передати.
Коли ж повернулася в Україну, думала про прохання уже й забули. Та раптом дзвінок.
Але ось буквально після вчора раптово мені перетелефонували з Канади і сказали, що ми для вас лишили, ми про вас пам'ятаємо. І що, можливо, на майбутнє також буде можливість ще допомагати.
А це Оксана Данилова. Вона й зустрічала земляків із Рівного, які привезли метал із Канади для українських бійців. Та й це не перша допомога від хлопців для Збройних сил.
Я знайома з сім'єю Ковалів вже багато років. Я подружка їхньої мами ще коли вони жили в Рівному. І хлопці, такі як Едгар і Славік, і її діти, допомагали нам з 2014 року. Я хочу зазначити, що літом 2014 року, коли ми ще тільки починали вивчати тактичну медицину, вони перші в Україні прислали нам заплатки Ашермана при пневмотораксі, про яке слово, яке ми ще не чули в Україні, а вони вже нам прислали.
І так 8 років поспіль. Волонтерка розповідає, перш ніж почати виготовляти бронежилети, метал побував і у Тернополі. На місцевому заводі усе порізали на пластини і лише після цього рівненські дівчата на базі невеликого фітоцентру, який тепер слугує як цех, приступили до пошиття.
Було передано самольотом 4,5 тонни груза, який включав в собі листи металу Hardrox, Hardrox 600, це рахується один з найкращих в світі, і матеріал в рулонах, кордура 1000. Ми зустріли цей груз, і тоді почалось наше виробництво броніків. Але це не перша партія, тому що першу партію канадська діаспора нам передала в готовому вигляді. Другу партію виробляли в Закарпатті, і ми забирали звідти.
Усього у Житомир передали 15 бронежилетів. Загалом цифра на сьогодні пошитого волонтерами захисту завдяки переданому металу з Канади добігає до 1000 і собівартість одного – $269. А щоб комплекти швидше потрапили до бійців, їх передали Валерію. Чоловік із 14-го року на зв'язку із захисниками. У рідному селі Левкові з волонтерами теж організували цех по виготовленню бронежилетів. І сам возить зібране на передову. Волонтер каже, такого вантажу зараз потребують на Херсонському напрямку і зазначає, кожен такий захист – це врятоване життя. І поняття «багато чи мало» у таких речах немає.
Достатньо одного бронежилета, щоб спасти одне життя. Це мало чи багато? Ну, а тут 15, розумієте? Це теоретично врятованих 15 життів. Тому це теж велика ціна цих речей. Це спасає життя. По-друге, люди, які отримують ці речі, вони бачать, що народ не забув про війну, що він про них дбає, скажімо, моральний дух такого воїна набагато вищий і мотивація. Коли він бачить, що ззаді за ним є надійний тил.
У цих бронежилетах Україну захищають син і зять рівненської волонтерки. Жінка каже, вони справді надійні. Є відгуки від військових, яким вони уже врятували життя. І перед кожною відправкою матеріал обов'язково перевіряють на міць і фіксують усе це документально. Вікторія Гнатюк, Данило Маменчук, телеканал СК1. Авто для гасіння пожеж у лісових масивах вже у житомирських лісівників. Ключі від машин захисникам лісу вручив міністр закордонних справ Естонії Урмас Рейнсалу.
Храните лесов Житомира. Дякую. Very best. Thank you very much.
Для українців їх підготували добровольчі формування пожежної охорони. Народний депутат України Арсеній Пушкаренко розповідає, напередодні такий запит саме надійшов від лісівників, а вже сьогодні спецавтомобілі у них.
Лісівники звернулися, тоді Урмас ще був мій колега, член парламенту, сьогодні він в статусі міністра, з проханням за можливості, щоб Естонія допомогла з пожежним транспортом, і саме автомобілі короткої бази. І тоді Урмас повернувся в Естонію, і сьогодні від добровольчих формувань пожежної охорони Естонії, тобто це от прямо народ Естонської Республіки, передали нашим лісівникам.
20-й рік був особливо тяжким для наших лісівників. Навесні горіло майже 50 тисяч гектарів лісу і палало усе впродовж 10 днів. Тоді кілька десятків сіл постраждали. Аби загасити вогонь на Житомирщину та у зону відчуження з'їжджалися рятувальники з усієї країни. Тепер же приборкувати вогонь будуть допомагати і естонські спецавтомобілі. Таких в області край бракувало.
Для
That truly
До нас, до естонців, звернулися за допомогою щодо пожежних машин, таких специфічних, які мають коротку базу, їх було не вистачало. І цей подарунок, ці пожежні машини є, власне, подарунком справді від народу Естонії, оскільки ми маємо волонтерські об'єднання пожежників в Естонії, і вони погодилися подарувати ці автомобілі Житомирській області. Вони можуть виглядати дещо не настільки новими, але вони абсолютно працюють, вони також відремонтовані і будуть служити людям і спільноті в Житомирській області. Ці машини приїхали з регіону Рапла в Естонії.
these and transport to Ukrainian soil.
Окрім автівок від Естонії, лісівникам півночі Житомирщини передали і нове спеціальне спорядження – лопати, бензопили та захисні каски. Перевірка на справність та заміна старого обладнання на нове. Цим зараз активно займаються газовики Бердичівщини та й в області в цілому.
Сьогодні ми перебуваємо біля шафорозподільчого пункту з двома лініями редукування, який забезпечує газопостачання певної групи населення села Гальчин.
Головний інженер зазначає, дане обладнання замінили на нове у минулому місяці. І це завдяки тому, що люди вчасно сплачують гроші за розподіл газу. Загалом у цьому селі блакитне паливо отримує близько 150 споживачів.
Газорозподільчий пункт виготовлений, це власне виробництво, виготовлений в компанії RGC Production. Складається він, в принципі, він складається з двох ліній редукування. Це є засувки, це є фільтрувальне обладнання, це є комбіновані регулятори тиску, запобіжно-скидний клапан, і вихідна лінія.
У селі Красівка теж днями замінили газове обладнання. Новий пристрій призначений для пуску газу або його припинення в разі аварійної ситуації.
Це є відключаючий пристрій на село Дубівку. Працівниками Бердичівського відділення акціонерного товариства «Житомиргаз» проводиться не тільки заміна відключаючих пристроїв, так, проводиться весь комплекс робіт. Це є комплексне приладове обстеження газових мереж, це є обстеження дворових водів на предмет витоків, також їх обслуговування. Це є і відновлення ізоляційного покриття, що ми бачимо на даній засувці.
Начальник Бердичівського відділення зазначає, до нового опалювального сезону у плані стоїть замінити чи реконструювати 47 об'єктів. Частину робіт газовики уже виконали.
Уже на сьогоднішній день виконано 8 замін даних ШРП, замінено ділянка газопроводу розподільчого, замінено 9 анодних заземлень і 13 відключаючих пристроїв.
Також роботи на сьогоднішній день продовжуються. У нас сьогодні відключення ГРС Березівка. Там проводиться заміна 4 вимикаючих пристроїв і встановлення одного вимикаючого пристрою.
Паралельно проводяться роботи ще на трьох газорозподільчих пунктах. Також замінено вже і 150 будинкових регуляторів тиску. Це продовжать робити до кінця року. До зими планують встановити ще декілька нових шафових газорегуляторних пунктів. За рік таких у районі з'явилося 8.
Дані роботи дають можливість нам проходження безперебійно, безаварійно опалювального сезону і надійного газопостачання нашим абонентам. Також я дякую всім абонентам, які розраховуються вчасно за доставку газу.
Газовики зазначають, станом на серпень Бердичівщина до опалювального сезону уже готова на 75%.
В яке місто в Криму ви поїдете після перемоги?
Севастополь.
А чому?
Бо я там служив в учебці. Потім Феодосія.
Ну, весь Крим я там ще не був. Поїду, подивлюсь.
В Ялту, мабуть. Там мені подобається це місто і хотілося б чим поскоріше туди попасти. Піднятися на Ай-Петрі, подивитися на цю красу.
Судак. Ну, коли Крим, як сказати, не був окупований, то було, звісно, краще.
В Ялту поїду. Мама колись там була, літала з нашого аеропорта. І хочеться теж побувати. І в Євпаторію. Ми колись там були в дитинстві дуже давно.
Мабуть, весь Крим об'їжджу, тому що я там ще ні разу не була, але з великим задоволенням. І завжди кажу, що Крим – це Україна, Крим – це наше.
В Ялту. Хочу, я там не була.
Балаклаву, <laughs> бо там гарно.
В Ялту, мабуть. Ну, велике місто, казали, що красиве.
До Керчі поїду. У мене приємні спогади з цим містом.
І в Ялту, і в Євпаторію. Круїз по Криму зробимо <laughs> по всім містам, де були і де не були.
Там дуже гарно.